Наступна головоломка. У нас є така рівність 17 додати 40 дорівнює 66. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 17 додати 49. Буде 66, 66 дорівнює 66. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.